Привіт! Мене звати Настя. Мені сімнадцять років і нещодавно я закінчила школу. Молодіжна політика, вивчення мов та урбаністика – ось чим я цікавлюсь. А драйвить мене створення контенту та піар. Я веду соцмережі Полтавської обласної молодіжної ради. А мрією моєю вступити в університет та зробити максимум для розвитку цього міста.
Привіт, мене звати Міша, мені шістнадцять років і я волонтерю в кар'єрному центрі, який допомагає молоді визначитися з майбутньою професією.
О, круто! А можеш повторити ще раз? Я зніму.
Та легко.
Оце ти крутий. Настя.
Міша, приємно.
Я прямую в кар'єрний центр. Кажуть, там багато можливостей для молоді.
До речі, я там працюю, ну ж бо я тобі проведу екскурсію. Кар'єрний центр – це низова молодіжна ініціатива, підтримана ЮНІСЕФ і місцевою владою. Він відкрився досить нещодавно і вже встиг стати найбільшим в Україні. Він розташувався в молодіжному хабі. Основні відвідувачі – школярі і студенти, які шукають себе у новій професії.
Привіт, мене звати Віталік, мені вісімнадцять.
Скажи, будь ласка, які навички ти здобув та чому ти навчився в кар'єрному центрі?
Дуже сподобалося в кар'єрному центрі те, що він пропонує навчання із абсолютно різних тематик для молоді, що стосується працевлаштування. У мене була змога доєднатися до е, програми стажування в органах місцевого самоврядування і точно рекомендував би всім знайомим її пройти.
Як можна дізнаватися про події та активності в кар'єрному центрі?
Про всі активності можна дізнаватися в наших соцмережах.